Я вже п'ятий рік служу, <laughs> захищаю свою батьківщину.
Я дуже пишаюся своєю донькою. Вона в мене молодець.
Олександр та Валерія Зудови – прикордонники. Разом стоять на захисті кордону Сумщини, проте в різних підрозділах.
Дуже рідко ми бачимось. Мабуть, якщо повезе, то двічі на місяць.
Валерії 23 роки. Стати прикордонницею, каже, мріяла з дитинства.
Я завжди дивилася на свого батька, дивилась дуже багато фільмів. Мене це завжди вражало. Я думала, блін, я хочу бути такою, як батько. От хочу і все. І от так трапилось, що я пішла служити.
Це приємне відчуття, коли ти бачиш, що донька рухається твоїми ж кроками, тобто ти вже пройшов це, десь підскажеш, десь направиш. Тобто, і дуже-дуже мене це радує, що вона прислухається до цього і виконує, скажімо так, ті совєти, що стосуються служби.
Проте, говорить Олександр, найбільше в нього переживань за безпеку доньки військової.
Постійно додаються сіді волоси, дуже хвилююся за нею, да, вже якби за себе не так, а за неї дуже. То, що знаю, що вона знаходиться теж на небезпечній ділянці, скажімо так, прямо на кордоні, на самому нулі. І це дуже мене хвилює.
Шлях військовослужбовця розпочав Олександр зі строкової служби майже 30 років тому. Відразу, каже, просився у прикордонники.
В мене дуже багато родичів прикордонники і по батька лінії, і по материній лінії. Дякую тим людям, що мене почули, і я попав в 96-му році в прикордонні війська.
По завершенню строкової служби Олександр підписав контракт з Сумським прикордонним загоном, де служить і нині. Валерія стала прикордонницею у 18. Тоді її бажання бути військовою рідні підтримали. 24 лютого 2022 року, коли Валерія дізналась про повномасштабне вторгнення, відразу почала збиратись на службу.
Оце мені дуже запам'яталося, як мама мені казала, що я тебе нікуди не відпущу, ти будеш тут. А я вже одягаюсь, кажу, мам, ну мені треба йти, ну що робити?
Доця в мене істинна прикордонниця військова сказала: ні, мама, я повинна виконувати свої обов'язки. І ми зібралися, я поїхав на свій підрозділ, а донька поїхала на свій підрозділ.
Наступного разу вони зустрілись по дорозі до місця дислокації прикордонників, згадує Валерія.
Я пам'ятаю, така траса була, всі проїжджають, мені дзвонить тато і каже, де ти зараз, я під'їду і тебе заберу. Я пам'ятаю, підходжу до свого керівника, кажу, можна я поїду з татом? Ми все одно зустрінемось усі, як прикордонники, в одному місці. І він каже, ну як, ну ти ж з мого підрозділу. Кажу, ну це ж мій батько. І я пам'ятаю, він дозволив, і ми поїхали з батьком разом на одній машині. Тоді мені стало набагато легше, тому що поруч був батько.
І я її взяв за руку і вже й не відпускав. І весь цей час вона знаходилася зі мною.
Коли у березні 2022 року безпекова ситуація змінилась, Олександр просив доньку повернутись до рідних у Суми.
Я тоді дуже переживав, Ну, кажу, ти розумієш, зараз нападуть на нас ці, а я буду думати, не голодна ти, не холодна. Говорю, будь ласка, їдь додому, поки є така можливість. Але ні, вона каже, я буду і готувати їсти, я буду все робити, тільки щоб бути з тобою.
Валерія каже, буває нелегко, але вона жодного разу не пошкодувала про свій вибір стати військовослужбовицею.
Бувають такі думки, буває такий період, коли може бути дуже тяжко, але я маю на меті стати офіцером. Я цього хочу. Я хочу якось продовжувати службу, розвиватись в цій сфері. Ну, мені це подобається. Мій батько, моя мотивація. Я знаю, що він це зміг, значить і я це зможу.
Олександр Зудов нині служить на посаді заступника начальника застави Сумського прикордонного загону.
Приходиться з хлопцями виїжджати на кордон, дуже переживаю за них, бо я вже несу не тільки за себе відповідальність, але й за їх також. Оце, мабуть, саме більше і хвилює мене в цьому. Людське життя.
Головною задачею, каже Олександр, залишається охорона державного кордону.
Завдяки взаємодії з іншими підрозділами, обізнаності наших військових, ми даємо відсіч і не допускаємо проходу на нашу територію. Да, бувають втрати і по техніці, і по людям. Важко, важко. Але нам нікуди діватися. Це наша країна, ми обов'язково повинні боронити її.
Коли військовослужбовці, які стоять на позиціях прямо на кордоні, коли вони не виходять на зв'язок. Оце найстрашніше, тому що ти не розумієш, що з ними. Або просто акумулятор сів, або, напевно, щось починаєш уже надумувати собі, що може трапитись. От мені найголовніше, щоб всі були живі, всі були здорові і був мир в цій країні.
Ірина Касьяненко та Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.